На голосование.
Так, я прошу поставити, тому що я вважав і тоді вважав, написав окрему думку, і зараз вважаю, що не можна.
А что ты вчера этого не поднял?
Як це? Я піднімав це в той день, коли це голосування.
Ну, в тот день, да, вчера что ты не поднял?
А тому що зараз виходить ситуація, що зараз ви відправляєте на уточнення, а коли ми говорили, давайте відправимо на уточнення, тому що ми не можемо встановити з тих документів, які є, то ви не захотіли відправляти на уточнення.
Ты хочешь Ты выведешь ситуацию в абсурд.
А зараз голова.
По-перше, я
Це не абсурд, я просто хочу, щоб
До абсурда доведешь.
Абсурд був виведений тоді, коли ви не діяли
було все по закону.
відняв її нема.
згідно закону.
Ну чё, ставь на голосование, давай голосовать.
Питання юридичне. Ми самі собі суддя, ми можемо. А? Не чую.
Ну, по-перше,
Нет, конечно.
Не можете скасувати.
я не знаю, як
Так, ви пропонуєте.
Не, ну нет. Ваня, заместитель головы комиссии, имеет право поднять этот вопрос. У него это право, это неотъемлемое его право. Он имеет право и, да, и, скажем, поставить его на голосование. Вопрос результата этого голосования.
Я прошу винести на питання щодо внесення змін в постанову про реєстрацію і викласти в новій редакції щодо відправлення Печерської виборчої комісії по округу номер 37 на уточнення.
Давайте ставити на голосування. Хто за цю пропозицію? Прошу голосувати. Хто за? 1, 2, 3, 4, 5. Хто проти?
Як це?
Сейчас, еще вибачайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз.
Рахування по-новому.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, хто проти? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Хто утримався?
Рішення не прийнято.
Рішення не прийнято.
Я пошел.
Пане голово, є запитання? А по 42-му округу, ми сьогодні не розглядали взагалі, але документацію.